Всім доброго дня, мене звати Харченко Таїсія, я студентка групи 306, і тема моєї сьогоднішньої доповіді – це мутації мітохондріальної ДНК і їх роль в патології людини. Але спочатку розберемось, що таке мітохондрія. А мітохондрія – це мембранозв'язувані клітини органели, які генерують більшу частину хімічної енергії, необхідної для забезпечення біохімічних реакцій клітин. А саме вони генерують потрібну для нашого організму енергію, це називається АТФ. Мітохондрії містять власні невеликі хромосоми, і, як правило, мітохондріальна ДНК успадковується лише від матері. Ми сказали, що в неї є ДНК, але за що вона відповідає? Мітохондріальна ДНК містить десь 37 генів, і всі з яких необхідні для нормального функціонування мітохондрій. 13 із цих генів надають інструкції для створення ферментів, що беруть участь в окисному фосфорилюванні. А решта генів надають інструкції для створення ТРНК і РРНК. Ці типи РНК допомагають збирати будівельні блоки білків або амінокислоти у функціонуючі білки. Але постає питання, чому саме материнська ДНК передається дитині, а не, наприклад, батьківська? Це пояснюється тим, що, по-перше, у яйцеклітині міститься величезна кількість мітохондрій, це приблизно 100 тисяч-500 тисяч мітохондрій, а у сперматозоїді лише 50-100 мітохондрій, які локалізовані у хвості і зазвичай хвіст не попадає в зиготу і мітохондрії з нього. А по-друге, мітохондрії сперматозоїда самостійно знищуються. Після запліднення клітина активує спеціальну програму, яка мітить і руйнує батьківські мітохондрії. І який же механізм руйнування? По-перше, утворюється убіквітинова мітка. Мітохондрії сперматозоїда до запліднення позначаються убіквітином, і це служить сигналом для їх аутофагії у зиготі після злиття ядер. Другий етап механізму руйнування – це мітофагія або селективна аутофагія мітохондрій. Зигота активує спеціальні аутофагосоми, які обгортають батьківські мітохондрії, приносять їх у лізосоми і повністю деградують. Як нам відомо, мітохондріальна ДНК часто і швидко мутує, на відміну від ядерної ДНК. Це саме через те, що у мітохондріальної ДНК менш ефективний процес репарації та вплив активних форм кисню, що утворюється під час вироблення енергії або АТФ. Ці мутації можуть призвести до мітохондріальної дисфункції, яка пов'язана з різними видами раку, включає, наприклад, рак молочної залози, рак легень, колоректальний рак та інші приклади.
Ракові клітини мають метаболічний дисбаланс та зниження мітохондріального апоптозу. При раку швидкий ріст пухлини можливий завдяки переходу мітохондрій до гліколізу, а не до нормального окислювального фосфорилювання для утворення АТФ. У ракових клітинах спостерігаються зміни, включаючи вироблення більшої кількості ферментів, що лімітують швидкість гліколізу, та накопичення мутацій в мітохондріальній ДНК. Часто ці мутації знаходяться в генах, що беруть участь в мітохондріальному диханні і утворенні АТФ. І, крім того, іноді у людей виникають мітохондріальні мутації. Це, наприклад, мутації зародкової лінії, які сприяють розвитку раку. Тепер поговоримо вже про самі хвороби. Чому вони є тяжкими? Це пов'язано з тим, що при ураженні мітохондрії, а саме дихального ланцюга, клітина не отримає достатньо енергії, і через це ми будемо мати хронічний енергетичний дефіцит. Особливо страждають органи, які потребують найбільше цієї енергії, це, наприклад, головний мозок, м'язи, зоровий нерв та інші органи. Мутації мітохондріальної ДНК блокують синтез білків дихального ланцюга. Коли рівень АТФ падає нижче певного порогу, клітина не може підтримувати іонний баланс, передачу сигналу і скорочення м'язів. І це призводить до нейродегенерації, м'язової слабкості або серцевої недостатності. При ушкодженні також ми будемо мати надлишок активних форм кисню, на англійському це буде ROS, окислювальний стрес, який ушкоджує білки, ліпіди і ДНК. Це спричинює прогресуюче ураження тканин. І коли мітохондрія не працює правильно, вона активує механізм програмованої смерті клітини. Це викликає втрату нейронів, атрофію м'язів, дегенерацію серцевого і зорового апарату. І таким чином хвороби стають хронічно прогресуючими. На жаль, лікування від мітохондріальних хвороб немає, і воно лише буде симптоматичним. Ну і тепер ми можемо перейти вже до популярних випадків мітохондріальних патологій. І перше я взяла синдром Мелас, який розшифровується як <clears throat> мітохондріальна енцефаломіопатія, лактатний ацидоз і інсультоподібні захворювання. Ну, по-перше, це мітохондріальне захворювання, що характеризується поєднанням симптомів, що включають м'язову слабкість, неврологічний дефіцит і метаболічні порушення. Зазвичай цей стан проявляється в дитинстві або в ранньому дорослому році, хоча симптоми можуть з'явитися у будь-якому віці.
Відмінними рисами цього синдрому є рецидивуючі інсультоподібні епізоди, підвищений рівень молочної кислоти в крові та різні неврологічні симптоми, що робить його багатогранним захворюванням, яке вимагає комплексного підходу до діагностики і лікування. А які є причини і ризики цього синдрому? Ну, по-перше, це інфекційні та екологічні причини, але цей синдром, він, ну, як такий переважно генетичним захворюванням, але, наприклад, певні фактори навколишнього середовища можуть посилювати симптоми або провокувати епізоди. Наприклад, інфекції можуть призвести до метаболічного стресу, і це може спровокувати інсультоподібні епізоди у людей з цим синдромом. Друга причина – це генетично або аутоімунні. Синдром Мела спричинений мутацією в мітохондріальній ДНК. Найпоширеніша мутація, пов'язана з цим синдромом, знаходиться в мітохондріальному гені МТТЛ1, яка кодує мітохондріальну ТРНК. І цей генетичний дефект порушує вироблення білків, необхідних для функціонування мітохондрій, що призводить до дефіциту енергії в клітинах, особливо в тканинах з високим енергоспоживанням. Так, ну, на цій картинці ми вже можемо побачити реальних людей з цим синдромом. <clears throat> І тут ми бачимо трьох пацієнтів. Пацієнт перший, оцей під буквою А і Б, мав кругле обличчя і птоз ока. Після кількох інсультів у нього розвинулась деменція і апраксія. КТ його мозку під буквою F виявило багато уражень з несудинним розподілом. Його племінниця на цих фотографіях почала з окулярної міопатії та померла від дилатаційної кардіоміопатії. Пацієнт номер 3, оцей справа зверху, мав кругле обличчя, низький зріст і слабкість кінцівок, а також розвинув невиліковний епілептичний статус. Біопсія м'язів виявила рвані червоні волокна, які сильно реагували з реакцією сукцинат-дегідрогенази на ось цьому малюнку знизу. А МРТ головного мозку виявило множинні інсультоподібні ураження, також внизу, в потиличній <clears throat> і скронево-тім'яній ділянках. Синдром Мелас проявляється широким спектром симптомів, які можуть суттєво відрізнятися від людини до людини. Але до поширених симптомів належать епізоди, які подібні до інсульту, це раптовий початок неврологічних розладів, таких як слабкість, оніміння, утруднення мовлення, м'язова слабкість, це прогресуюча слабкість, особливо в кінцівках, лактоацидоз – це підвищення рівень молочної кислоти в крові, що призводить до втоми і нездужання, судоми. Рецидивні судоми можуть виникати через ураження неврологічних органів, втрата слуху, когнітивні порушення та діабет.
Які попереджувальні знаки? Якщо один з цих ознак буде у людини або пацієнта, то йому слід негайно звернутися до медичної допомоги. А це саме раптова слабкість або оніміння, особливо з одного боку тіла, сильні головні болі, які відрізняються від звичайних головних болів, плутанина або труднощі з мовленням, вилучення, які є новими або відрізняються від попередніх епізодів. Ну і лікування. Як я й говорила, що від мітохондріальних хвороб нема лікування, але різні там методи лікування можуть допомогти впоратись з симптомами. По-перше, це медичні препарати. Вони можуть бути призначені протисудомні, знеболювані препарати і добавки, такі як коензим Q10. Хірургічні варіанти. У деяких випадках хірургічне втручання може бути необхідним для усунення ускладнень, таких як важкий сколіоз. Але також є немедикаментозне лікування. Це, наприклад, зміни способу життя, вони можуть відігравати важливу роль в лікуванні цього синдрому. По-перше, це дієтичні зміни, дієта з високим вмістом жирів і низьким вмістом вуглеводів може допомогти покращити енергетичний обмін. Фізіотерапія – це індивідуально підібрані програми тренувань, можуть допомогти підтримувати силу і функціональність м'язів. Ну і альтернативні методи лікування, там <laughs> акупунктура та інше якесь традиційне лікування. Наступний синдром Кірнса-Сейра. Він класифікується як тип мітохондріальної міопатії, що означає, що він вражає м'язи і може призвести до різних системних проблем. Синдром Кірнса-Сейра зазвичай проявляється до 20 років і характеризується прогресуючою зовнішньою офтальмоплегією, слабкістю очних м'язів, пігментною ретинопатією, дегенеративними захворюваннями очей і дефектами серцевої недостатності. Синдром Кірнса-Сейра в основному спричинений делеціями або мутаціями в мітохондріальній ДНК. До поширених симптомів належать прогресуюча зовнішня офтальмоплегія, слабкість очних м'язів, що призводить до труднощів з рухом очей, пігментна ретинопатія, дегенеративне захворювання, що вражає сітківку, яке може призвести до втрати зору, дефекти серцевої провідності, м'язова слабкість, втрата слуху та ендокринні розлади, можуть виникнути діабет або дисфункція щитовидної залози. Лікування. Хоча ліків, опять-таки, нема, але ми можемо призначити інше лікування. Медичні препарати для лікування певних симптомів, такі як аритмії або м'язова слабкість, можуть бути призначені певні ліки. Хірургічні варіанти. У деяких випадках хірургічне втручання може бути необхідним для усунення порушень серцевої провідності або інших ускладнень. Ну і регулярний моніторинг. Це постійний медичний огляд є важливим для моніторингу потенційних ускладнень та коригування лікування за потреби. Ну і дякую всім за увагу.